Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про людину, якій я просто неосяжно вдячна, тому що ця людина для мене є чарівником. Він створив окрему галактику, навіть окремий всесвіт, який я для себе називаю Всесвіт Мирослава Дочинця. З легкої подачі нашого великого вчителя Ірини Дмитрівни Фаріон я дізналася про цього видатного письменника. Чесно скажу, мені соромно, що до того я про нього не знала. І зараз для мене є такі, знаєте, стовпи і опори моєї любові <laughs> до моєї країни. І якщо, наприклад, центром Всесвіту, якби мені сказали, де є для тебе центр Всесвіту, в мене в голові, ну, водночас дві картинки, це, звичайно, моя кохана Софія Київська, і друга картинка – це пороги на Дніпрі, там, де я виросла. Самарський район, там жила моя бабуся, і там я навчалася у школі декілька років, у тій націоналістичній школі, і там був такий розлив Дніпра із козацькими порогами, біля яких я дуже довго іноді сиділа і спостерігала за ними, і завжди думала, як же цікаво ходили тут козаки, значить, на своїх човнах. Так от, <laughs> якщо раніше мій український всесвіт і взагалі центр мого всесвіту це була Свята Софія Київська і оці пороги козацькі, то тепер до цього всього ще доєдналася ця галактика, просто реально галактика, чарівна, казкова, неосяжна, старовинна, мальовнича, просто якась таємнича <laughs> і смерекова Мирослава Дочинця. Я дуже вдячна Ірині Дмитрівні Фаріон за те, що вона відкрила для мене не тільки скарбницю своїх невичерпних знань з історії, з україністики, так, з літератури української, а також що вона подарувала таких видатних постатей, так, інформацію про них, як Мирослав Дочинець і, наприклад, Ема Андієвська також. Так от, сьогодні про Мирослава Дочинця. Ви знаєте, я його дві книги «Карби і скарби. Посвіт карпатського світу» слухала, не читала, а слухала. Тому що Значить, ця книга і Світован ще. Світован студії під небесним шатром. Я їх слухала, вони, по-перше, дуже великі, а по-друге, я під них медитую. Я не люблю медитації, яка про, знаєте, сіла в позу лотосу і там щось там заплющила очі. Ні. Я люблю медитацію, яка про щось, про якийсь всесвіт. І ось ці дві книги, і Світован, і Карби і скарби посвіт карпатського світу – це саме для мене книги для медитації. Коли я поїхала минулого літа до Закарпаття, я гуляла і вуличками Ужгорода, і потім я поїхала до Мукачева, а Мукачево – це місто саме пана Мирослава Дочинця, і потім в Карпати, в такі глибокі-глибокі Карпати, то, ви знаєте, оця книга «Карби і скарби посвіт карпатського світу», вона настільки мене зачарувала, вона настільки створила в моїй голові окрему галактику атмосфери, яку змалював пан Дочинець в цій своїй книзі, що де б я не гуляла там, чи в Ужгороді, чи в Мукачеві, чи в Карпатах, знаєте, за кожним рогом мені здавалося, що зараз, зараз, зараз я просто наткнуся, знаєте, на оцю старовинну якусь таку закарпатську, в найкращому сенсі цього слова, таверну, яка буде пахнути старовинною деревиною, яка увібрала в себе запахи, смаки, почуття віків і віків і віків, і думки, можливо, відвідувачів, так? Значить, відвідувачів цієї таверни, людей, можливо, різних національностей, тому що Закарпаття – це такий, ну, полікультурний регіон. Він створив настільки окремий світ в Карбах і скарбах, по світі карпатського світу, що ти гуляєш сучасним Закарпаттям і очікуєш <laughs> за кожним рогом зустріти оце щось, що, в принципі, невимовне, і що за амплітудою, за градусом свого чару, я не знаю навіть, що може перебити. Ну, я не знаю, це, як, знаєте, <clears throat> після смак якогось абсолютно чарівного вина. Я би сказала так. Тобто ти гуляєш і ти очікуєш що зараз вуличка заверне кудись туди, і ти натрапиш на цю таверну. І ти зайдеш в цю таверну, і ти почуєш всі ці аромати, всі ці смаки, ти відчуєш, і ти просто розчинишся в атмосфері карбів і скарбів по світу, карпатського світу. Я поставила собі за мету, коли їхала, обов'язково поїхати в Мукачево. Обов'язково, тому що це місто пана Дочинця. І коли я приїхала і гуляла його старовинними вуличками з бруківкою, знаєте, оцими довгими-довгими, дуже вузькими, мені постійно було так цікаво, от би побачити, де живе пан Мирослав, де його будинок, знаєте, <laughs> де ж він там сидить і оце пише. І мені ще було так цікаво, що відбувається в голові у цієї людини, як він це пише, хто йому, з яких, я не знаю, джерел споконвічних диктує, надиктовує оцей весь, знаєте, світ магії Карпат і просто карпатського чару. Реально. І от я гуляю, а потім думаю, і добре, що я не знаю, ані де він живе, окрім того, що я зараз у Мукачеві і дихаю з ним одним повітрям. Добре, що я не знаю, ані де він живе, ані де він працює, тому що є речі, які не треба розгадувати. Є речі, які сакральні, і нехай вони і залишаються святими і сакральними. Не все треба, знаєте, розбирати на молекули і на атоми, тому що коли ти розбереш його на молекули і на атоми, воно може втрачати свій чар. Хоча, я вам скажу, я передивилася дуже, ну не прям дуже багато, але немало <laughs> інтерв'ю з паном Дочинцем. Я думаю, що через те, що оцей чарівний чар живе в його душі, в його голові, <laughs> то знаєш ти про нього щось конкретне, як просто про живу звичайну людину, як і всі ми, а не про митця, так, літератури. Чи не знаєш, він свого чару не втратить ніколи, тому що це неможливо. Там в душі, в голові живе окрема галактика і окремий всесвіт, український всесвіт, чарівний всесвіт, дуже-дуже красивий і дуже таємничий. І ось як він сам пише про свою книгу «Карби і скарби. Посвіт карпатського світу». Це книга про тих, котрі, живучи на вершинах, шукають верховини духу і стережуть правду первовіку. Їх мудрість, мужність і вірність собі та Богові – це неоціненний скарб досвіду і живильна сила нашої душі.
Дуже красиво. Дуже красиво. Тому от для мене, наприклад, найкраща медитація, ну, медитація номер 1 – це приїхати до Святої Софії Київської і ходити по ній. <laughs> Це моя найліпша медитація. Медитація номер 2, я би сказала, що це, мабуть, музика бандури. Дуже я люблю музику бандури. Прям цілий, наприклад, концерт послухати. Я люблю взяти, можливо, бачите таку книжечку бузкового кольору, це поезія пані Ліни Василівни Костенко. Це має бути зі мною, знаєте, от зі мною завжди має бути ікона Божої Матері, де б я, значить, не мешкала, постійно я ставлю, от мені якось спокійно з нею. І оця книжечка. Якщо цієї книжечки зі мною немає, то в мене щось на душі не так. Я її залишила була вдома, коли їхала, то я її собі замовила з України, мені прислали. Навіть я її можу іноді не читати, але я подивлюся, і мені вже тепло, що вона в мене є. <laughs> Ось. Так, якщо раніше моя медитація це була Софія Київська, це була музика бандури, це Ліна Василівна Костенко. Ну, з неукраїнського ще я люблю дуже сильно слухати іспанську музику іспанської гітари. Безумовно, і абсолютний релакс, медитація, абсолютний чар для мене – це прогулянка Львовом і поїздка до Карпат. В Карпатах я взагалі розчиняюся, я не хочу звідти їхати ніколи. <laughs> Мені здається, якби я могла, я б жила саме у Карпатах. <clears throat> Ну, ще серед, скажімо, чарівного чару, абсолютно для мене це дивитися на картини нашого дуже відомого художника Олега Шупляка. Хто не знає цього художника, подивіться, будь ласка, в нього просто чарівні картини. Я люблю дивитися передачу «Велич особистості» Ірини Фаріон. Люблю музику Мирослава Скорика, особливо його чарівну мелодію. Ось, так що все це, знаєте, все це збагачує. Але якщо хочеш зайти в окрему медитацію, прям в окрему галактику, то це, безумовно, Мирослав Дочинець. Ну, і можу сказати, карби і скарби посвіт карпатського світу для мене це окрема атмосфера. Це от атмосфера старої закарпатської таверни, там, де, знаєте, біля неї якісь такі ліхтарики, там, де напівтемрява, і там, де все пахне якоюсь такою, я ж кажу, вином, старовинним густим вином, може, трошки горілчаний присмак, пахне деревиною, яка увібрала в себе всі-всі смаки і запахи і, можливо, думки людей, які туди заходили. До речі, що цікаво, таку атмосферу я реально відчула, гуляючи не по вуличках Мукачева, а вуличками вечірнього Ужгорода у самому центрі міста. Дуже мені сподобався центр Ужгорода і атмосфера дуже сподобалася. Мукачево також сподобалося, але Мукачево для мене має енергетику більш курортного міста. Я не знаю, чому таке воно маленьке, затишне, і таке враження, що там дуже багато будиночків, ну, приватних будиночків, схожі на малесенькі такі мініатюрні замки. Ну, його книга «Світован. Студії під небесним шатром», розмови з Андрієм Вороном, якого прозвали українським Сократом. Що я можу сказати? Це для мене, от як я слухала Дао Де Цзин Лао Цзи, і мені було дуже цікаво, так? Тобто ти пливеш, ти течеш в якихось енергіях. Так тут, ну, напевно, що таке саме, тільки в українському варіантові. І події, які розгортаються там, це на зламі епох, на зламі там, епохи перебудови. Але насправді, коли ти слухаєш цю книгу, таке враження, що ти потрапляєш в простір, де немає часу. До речі, в мене було таке <laughs> колись відчуття, коли ти починаєш жити своєю течією, ти точно знаєш, що ти там, де маєш бути, з тими, з ким ти маєш бути, дуже уповільнюється час. Таке враження, що ти <laughs> доєднуєшся, запитуєшся з якогось вищого джерела. Так ось, коли ти слухаєш цю книгу «Світован. Студії під небесним шатром», враження, що зупиняється час, і ти потрапляєш в інший вимір реальності, в інший вимір розуміння речей, в інший вимір, ну, абсолютно інший вимір розуміння цінностей, в інший вимір розуміння природностей процесів. Тому всім, хто не любить медитації у стилі йогів, <laughs> оммо і все, дуже рекомендую медитувати під книги або читаючи, або слухаючи саме пана Мирослава Дочинця, тому що ви потрапляєте в окрему галактику. Це окрема галактика, її не можна <laughs> порівняти абсолютно ні з чим. І ви знаєте, мені дуже шкода, що такий автор, який Знаєте, я не знаю просто, з ким його взагалі можливо порівняти. От він, там його портрети, згадки про нього. Я не знаю, я б йому пам'ятники за життя поставила в кожному місті. От ми про нього так мало знаємо. Натомість українці в Україні все ще сперечаються іноді про пам'ятники письменникам країни-агресорки. Натомість ось вам, якщо ви не хочете за життя ставити пам'ятника там письменникові, поставте пам'ятника героям його романів, героям його, я не кажу літератури, не літератури, його галактики. Поставте їм пам'ятники, зробіть щось, щоб канонізувати їх, тому що це неможливо передати просто. Я всім-всім раджу, хто любить такий, знаєте, філософсько-психологічно, містично-таємничий стиль в літературі, почитати творчість пана Мирослава Дочинця. Також в передмові до його книги «Світован. Студії під небесним шатром» про Андрія Ворона от сказано так. Ця книга повна захоплення і любові розповідь про мандри в горах із мудрецем Андрієм Вороном, якого вже встигли назвати українським Сократом. Він жив, як дихав, власним життям явив спроможність бути вільним у світі, який ловить і поневолює людину. Для сучасної, заблуканої серед штучних міражів людини, світло його досвіду постає опорою для порятунку. Між рядками щирого письма живе горний дух, нурт живої природи і правда первісної оселі. Це неймовірна краса, це неймовірні нариси природи, це окремий дух, окремий чар Карпат. Всім дуже рекомендую і від щирого серця ще раз дякую пані Ірині Фаріон, світла їй пам'ять за те, що відкрила для мене великого письменника, я вважаю, просто світового рангу Мирослава Дочинця. Як вона казала, що так, як пише пан Мирослав, не пише ніхто. Це точно, це 100 із 100. Ніхто так не пише, як пише пан Мирослав. Ну і окрема подяка самому маестро за те, що я не знаю, як він виплекав, викохав або <laughs> доєднався до якогось вищого, або, можливо, навпаки, глибиннішого джерела знань, натхнення, мудрості і передав все це нам, що ми можемо цим Живитися, насолоджуватися, під це медитувати і заглиблюватися у своє коріння. Дякую вам щиро від щирого серця. І дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте, бережіть себе.